Глянь, стоїть, любується своєю машинкою.
Угу. Угу.
Любується фарами.
Ну да, если воно красиво нове, то щоб і не полюбуватися.
Все, пішли в епіцентр. Ой, тюпаємо.
А?
Тюпаємо. А який ти хочеш вообще смеситель купити?
Сейчас. Так, хочу спеціально, ні, щоб раз, чик-чик, отрегулировал. Не надо вот кучу цих лишних телодвижений делать для того, чтобы,
Открутить і закрутить воду, да?
да, раз нажав, открутив, чик, настроїв собі і все, і нормально. Чесно, надоело такий. Ну, плюс він уже своє отработав.
Работають мікрофони? Тебе світиться?
Работаю, да.
Так, це нам надо. А немає тележок.
Ну, нам по-любому надо брать это.
Немає, да?
Немає.
Та-та-та-та-та-та. Тут тоже уже, да?
Да, тут все повністю все готовимо.
Новорічне вже.
Зайдемо, подивимося. Знаєш, що ми подивимося туди? На кулінарію. Кулінарію. Зайдемо, подивимося. Там є. Продається стейки лосося, поняла?
Зачем?
Ну, дома, якщо що, щоб пожарити. Вони просто по акції є.
У нас
А, ми ж купили, все, все.
дома є.
Все, я забувся, ми ж купили.
Хочеш собі ботинки? Диви які.
Та ні. А де ж сантехніка? Сантехніка.
Сантехніка у нас так, кераміка для підлоги, студія світла. Ось о, сантехніка. А, і ще один шнур нам треба взяти.
<coughs> Да. Ми беремо шнур і для чого? Для того, щоб у нас квартира поділена на дві фази. Ну і ви вже знаєте, ті, хто нас дивиться, вони всі знаєте, що у нас на дві фази поділена квартира.
Да.
То есть, если мы, получается, включаем в розетку, грубо говоря, с одной стороны, то горит комната и коридор, а если с другой стороны, да, а если с другой стороны, то включается кухня, ванна, комната, да, и другая комната.
На всякий случай візьмемо, да. Ну, так як сьогодні ванна і друга комната. Ну, а так як коли немає світла, Artеm зразу йде грати или дивитися якийсь серіал, а я свій якийсь серіал дивлюсь, то нам треба. Ну, коротше, візьмемо на всякий случай.
Ну да.
Ну, сьогодні, то, звісно, ми будемо все одно одне підключати, наверное.
Да, конечно, ну, потому что сегодня на 8 часов світло відключають.
Потому що 8 часов холодильник один, щось я не бачу їх. А і нема, да?
Ну, вони були.
А?
Вони були.
Ні, це не вони. Так, зараз подивимося. Немає.
Да, немає.
Так.
Ну, це ж ажіотажем, що у нас, що да, що света.
Може, тоді переноску не будемо брати?
А зачем у нас есть? Зачем переноска?
Ну, вона не очень така.
Це нормальна переноска.
Да?
Немає світла, ти йдеш, дивишся свої телесеріали, воно мені, ну, до одного міста, понімаєш?
Так а що робить, коли немає світла?
Я і піду в другу комнату, там либо поіграю, либо якесь своє кіно подивлюсь.
Так, сантехніка.
Що ти хочеш, сантехнік?
А де сантехніка? А то я прочитала електротехніка.
А ну, пішли. Спрос.
Так, зараз знайдемо сантехніку і включимося.
Да, і.
Ой. Так.
Що потрібно по кольору,
А он.
Короче, я тут поставлю.
по матеріалу, можливо. Не знаю, може, чоловік ваш знає.
Де він вже там?
Пластик, нержавійка, який колір би ви хотіли?
Та обычный, вот такой ось хромовый, да.
Хром, нікель.
Никелевый. Никелированный.
Ну, почнемо, мабуть, з цих змішувачів.
Дивіться, давайте я вам все сразу покажу, яка в нас мийка, щоб ви розуміли.
Ну і тут якось воно більш таке тугеньке.
Ну, просто далі вам буде зручніше буде, так.
Ну, масивніше, да?
Ну да, воно просто, дивися, якщо так, раз, і ти настроїв собі гарячу, теплу воду, тому що з тими поки настроїш, поки.
Угу.
Ну, стандартний
Потому що зараз гаряче і взагалі не.
А ще й, в принципі, воно по акції, да, у вас зараз.
змішувач. Так, зараз акція 20% знижки.
Нам підходить така.
Ну.
Якщо бажаєте, може, ще такого формату щось розглянути. Також витяжний, він витягується на 40-45 см.
Та ні, це вже чересчур буде, ні. Я думаю,
Нам
Вони є варіантів
це якраз.
достатньо буде.
і за 2800. Це просто із-за такої форми, така от модель.
Угу.
Є за 2800, ну, різниця невелика.
Ні, нам отакий достатньо
Нам отакий достатньо буде.
Добре, тоді таки дасте.
буде. Да.
Да, отакий нам дасте нам, да?
Так, звичайно, зараз одну хвилинку.
Угу.
Так а що ми, може, тоді сразу подивимося, прицінимося і в ванну?
А.
А вам душову систему ще можливо?
<clears throat> Да, приціниться.
Ні, нам треба і в ванну.
Також картажний.
Да.
А вони стандартні йдуть, виходить?
15 см розмір іде по центральним отворам на змішувач.
Вони стандартні, да, везде йдуть?
Так, вони йдуть стандартні. В комплекті, якщо, наприклад, у вас горизонтальний уровень трошки
Да.
Да.
підкошений, в комплекті йдуть два ексцентрика.
Угу.
Ними ви вирівнюєте, щоб він був рівний.
Угу. Ага.
Ну, у нас от так примерно стоїть, наверно, з коротким.
У вас з коротким носиком чи з длинним поворотом? З коротким носиком, так?
Да, стоїть
Да, тільки він старий, поняли, старенький такий, знаєте.
Старенький.
Я зараз хочу вам показати.
Ну, я зрозумів, у нас вони є, але там варіантів 5, можливо.
два таких. Ну. Ні-ні-ні, ми якщо будемо, то теж.
Ми, якщо будемо брати, то ми будемо брати теж з таким этим.
Потрібно, щоб шланга, лійка в комплекті були.
Ні, у нас це не поміняне.
Ні, у нас є шланга, лійка, все ми
У
У вас є, так?
поміняли, да.
нас виходить
А ну покажіть.
Отут прогнила, ну так, у нас же ж дві крутілки, носик, куди ложиться душ.
Оце. Корпус. Угу. Угу.
І оцей носик, він прогнив.
Там точка така, вона мінімальна,
Малюсенька.
Ну, я вас зрозумів, що воно от утечку дає.
да, ну чуть.
Да.
Да.
Дивіться, як варіанти, це буде ось такого формату Соренто.
Угу.
З таким от, получиться, дивертором. Від давлення він працює. А є такого плану, він поворотний дивертор.
Угу.
І той, і той без аксесуарів, цей 2900 буде коштувати.
Угу.
Цей 2200 зараз на знижці.
А що мені хочеться вже тепер якогось.
Якщо бажаєте, то можна ще такого плану розглядати.
Угу.
Преміум серії, 7 років гарантії. Також дивіться, тут іде давлення, виходить, тут іде перемикач. В комплекті буде така лійка та тримач шланга. На всякий можна там поміняти, коли
Оце воно.
Ну воно якось тут неудобно, воно, бачите, воно якось знизу, да.
захочете. То що воно знизу?
А в нас же ж, виходить, воно зверху стоїть, це тоді не.
Тут дивіться, як вам зручніше буде, дивіться, кажіть. Є такого плану 3900 також преміум лінійка, також з поворотним от перемикачем. Не потрібно. Ви знаєте, ну, так є така розпространена у нас проблема з водою, що воно закисає.
Да.
Да.
І вам то вже проще повернути його просто, а не
Да.
Ну да.
постійно бігати.
Ну, ви поки доставайте нам отакий.
Оцей.
Ні, не отакий, отакий.
Ой, отакий, да.
Да.
Отакий, да.
А ми зараз подивимося, що нам.
Сміситель.
Може, пофоткаємо.
Може, по це пофоткаємо що?
Ну, щоб сказати, як согласують.
А, ну да. Ну тоді готовте нам, добре?
Да, доставайте, да, поки це.
Добре, зараз.
Да, дякую.
А що якийсь, дивись. 1000.
Ну вони всі якісь зараз по акції там ідуть.
Ось що. А, це без душа чи що? А, ні, з душем. Ось що.
А, <clears throat> ні, так це без ванни.
Дивись. В смысле?
А куди буде бігти в ванну? Це сюди душова ця лейка включиться.
А, це душова кабіна?
Це в кабінку, мабуть.
Угу.
Ну, вибору багато, в принципі, на них зараз скидки є. Можна і подивитися. Це теж смісителі. 1500, 1420, мінус 20% виходить.
Ось сюди який красивий.
Ага.
Ну, чорний є.
А вони це, да, так, виходить, вони погані чи ні? Ні?
Зовсім непогані. Просто є у них різні варіанти. Якісь, наприклад, швидше виходять з строю, якісь довше працюють.
Ні, ладно, давайте нам оце все, не будемо паритися.
Та ні, нам оцей, да.
Так, дивіться, сам змішувач.
А, да.
Все крутиться, все картридж в порядку. М10 шпілька.
Угу.
Тут у вас іде така от гайка, бачите, те, що я вам кажу, що можна отверткою закрутити, якщо крутити.
Да.
Менша різьба заходить в сам змішувач. Тут він, о, бачите, відділили його.
Угу. Да.
Прокладки всі є.
Угу.
Сюди канавка також маленька прокладка.
Так, ці шланги є, да?
Шланги все взагалі. Так.
А от я не пам'ятаю, які у нас шланги по длині.
А у вас вони там також закисли?
Та все вже. Та я думаю, можна їх буде использовать ще.
Чи може? Якщо їх можна буде использовать, просто вкрутити.
Ну, все тоді.
Чуєш, Тьом?
А.
А якщо ось дивись, який варіант?
Що?
Ось який варіант? Или ось з коротким носиком.
Ну да.
М?
Не, ну ціни, в принципі, адекватні, вменяемі.
Ну, просто ти не будемо два зараз брати, один візьмемо.
Менять можна. Та один візьмемо, да.
А в следующем місяці ще один.
А в следующем місяці другий візьмемо, да.
Угу.
Так, це наша, да?
Так, це ваш змішувач.
Угу.
Дивіться, у вас була карта, готівка.
Буде готівка.
Готівка, да?
Дивіться, у нас це предоплатний товар, або я можу вам виписати його. Ви оплатите і прийдете вже з чеком, або я можу вас провести на касу, якщо бажаєте. У вас буде сьогодні ще якісь покупки зараз?
А. Ну да, будуть, конечно.
Дивіться, ви можете зараз обійти все, що ви хочете купити, а потім, як будете йти на касу, зайдете, я вас проведу.
Да. А, хорошо,
Добре?
Все, давайте так зробимо.
домовились.
Все, на ванну тоді отбой.
Все. На ванну поки да, ми побалакаємо.
Ми в следующем місяці приїдемо, да, купимо.
Следующий місяць буде лежати змішувач.
Ага.
Бо я або хлопці вас проведуть.
Ми вас знайдемо.
Хорошо.
А де ти корзину дів?
Та я десь тут поставив, а де я поставив?
Лего?
А, ось вона.
Угу.
Так.
А? Да.
Давай це.
А?
Так, ми йдемо, йдемо. І оп, і от сразу все таке от красиве у нас.
Боже. Ми попали в новогодній рай.
Да, в новогодній такі раї.
<laughs>
Боже. Так, елочка, 2898. Ну, вона вище мене, вона десь метр 90. Боже, скільки игрушек.
А що, не працює?
Хай Бог милує.
Наверно, немає батарейок.
Заходиш десь в якусь Лапландію. <laughs> Подивіться, як красиво, яка краса. Боже мой. Да? Заходиш як в этот.
Клас. Віночки. Боже.
Такі игрушки красиві, такі всі, такі обалденні.
Клас.
Ну нам це не видать. У нас є річик, який просто рознесе все, все, все. Нам нельзя таке купляти.
Він, ні, до наших гномів, що у нас є, він уже привик. До нових вряд ли. А це ж год лошади.
Я не знаю, що. А?
Год лошади.
Коняки, да.
Я не знаю, це який це.
А ти знаєш,
Напишіть, пожалуйста, який це год буде. Год чого?
я тобі кажу.
Ти знаєш, да? Я не знаю, що.
Ну да. Бо це мій год буде.
Ну. А, да?
Да. Я родилася в рік білої коняки, я ще й козиріг.
Подивіться, які.
Я не знаю, це який огняна чи білий, не знаю.
Подивіться. А верхушечки, боже, вісюлечки такі всі, сніжинки. Ми знаєш, як в школі делали раніше? <clears throat> Як ми понімали, красиво, як циганка Сайра, Бейла, бля, якась.
Як тобі?
Этот.
Сайра Бейла.
Ми в школі раніше, знаєш, як робили? А, ми чувствували, коли Новий год вже перед носом, да? Ми в актовому залі розрисовували вікна, там, Дід Мороз, поняла?
Ага. Да.
Таке, то, Снігурочка, там, і сніговики якісь, ну, коротше, сказочні якісь персонажі.
Красиво.
Ну, як рисували? Їх рисували, а ми просто замальовували їх.
Ну, у нас. Ой, дивись, я вже все в досточку.
Угу.
У нас є, ми, пам'ятаєш, купляли в прошлому году бантики.
Да, есть у нас все.
У нас буде і в цьому году ялинка з бантиками. Ну, одну якусь красиву игрушку треба купити нову, обов'язково.
Бантики якісь.
Ой, бачиш, все-таки огняної лошади, я була права.
Огняні лошади, да, буде?
Ну, наверное ж, да, бачиш.
Угу. Боже, такі.
А я в год білої родилась. Я не знаю, як воно, через скільки там.
Ну, красиво як.
Ну, в цьому році нам лошадка должна принести, кінь должен принести удачу. Надо купити підковку, підковати його, щоб він уверенно шагав. Да?
Угу.
Ой, диви, клас. Раніше не було такого изобилия.
Конечно.
Що? Класно. Це вообще як этот, диви, як бархатні.
Угу.
Ну, хоча це все пластмаса.
Понятно, що воно делается з пластмасси, но так воно все равно і свет, воно практичне. Боже, диви, який сова.
Угу.
Боже, як красиво. А скільки воно, интересно, стоїть? Це пугало. Слышишь, зай, Свет, 950 гривень. Не хочеш
І що, щоб її річик розніс?
поставити під елку, щоб вона була красива?
Ежики. Олени, зайчики, боже мой. Білий медведь. Красиво. Все, подивіться, яка лошадь, боже мій, здоровена. Хай Бог милує. Подивіться. Клас. І елочка така. Ну, лошадь, конечно, пипец.
Ой, а тут біла. Да?
М?
А тут біла. Похожі?
Да.
Клас.
Класно.
Ти що? Ой, я щось я тут аж Нового году захотіла.
Так, елки, подивіться, елочки искусственные 6100, 8200, 6100, ну, то есть 7800, в зависимости от высоты.
Новий рік захотілось.
И от цвета, я ще думаю. Ну, я думаю, що раз купив і забувся, як у нас. Не треба купляти кожен рік. Вони зараз, во-первых, подорожали, зараз вже сумасшедші ціни.
Нам тільки треба чехол купити. Блін, метр треба було подивитися. Ну ладно, попозже ніхто не.
Пішли так обійдемо.
Боже, я злякалась, думала. Я думала, <laughs> це сидить игрушка.
Да?
Все.
Така красива лошадь.
Куда ти?
Через аутлет пройдемо до этого.
Пішли, нам же треба кран забрати.
А?
Кран забрати.
Ну, через аутлет підемо.
Садовий центр. Не хочу в садовий сходити.
Такі, подивіться, игрушки. Одна штука 89 гривень, 63 гривні, 50 гривень. І такі Діди Морози.
Пластмаса чи що? Це пластмаса.
Угу. Класно.
Красота.
Сразу, коли заходиш, і такий новогодній такий якийсь дух появляється сразу.
Новогодний вайб. Да?
Ага.
Минус 50 в аутлете.
Почем, кстати, тут оці сумки?
По 6 тисяч. Чемодан великий.
Та, нахрен мені за 6 тисяч.
По 1300, це маленький.
Дорогі тут чемодани.
Угу.
О, все красиво.
Що-що?
Красиве.
Та, ти подивися, може, тут щось зимнє є, Тьома, у тебе немає взагалі нічого.
Красивий такий, да? Красиво.
Та, таке щось.
Чого ти? Так.
Де він вже пропав?
Air Max. А де ціна? Ціни немає.
Тьом, де ти? Де ти пропав? Іди, я тобі там покажу, тобі понравиться.
Де?
Щас. Де я дивилася? Такі ось, ні?
Нет, конечно. Я не понимаю, у нас.
А такі.
О, все, прикольно. <laughs>
Де я дивилась їх теж. Ось що.
Дивилася? Не знаю, що їх носить. Ось.
Будеш голий ходить.
А яка ціна тут, интересно?
Ну, де ти їх взяв, коробка ж стоїть там.
Та ну ось вони стоять.
Ну, 3600.
Ну, а де ти їх бачиш? А, 3 6. Точно, ёлки.
І під що їх носить?
Під спортивні. Континенталь. Континенталь, Света.
Це теж Континенталь.
Прям як резина зимня.
Поміряй, хочеш?
Хочу. На.
Це який розмір?
Це мій розмір.
Де ти бачиш?
42. На. Ось все.
Розмір всередині.
Ну, 42.
Де?
Ось все. 42. Ох і Света. Даже, наверное, 41 надо. Не, 41 надо. Ладно, не буду міряти, бо це мені так важко. <laughs> Це для мене це напряжно міряти. Да.
Великі, да?
Не знаю.
М?
Надо мерить.
50% скидка.
И почем?
1500. А оці ось <coughs> горчичні по 70% скидка 1100. Ось такі, як я брала. Так, ми купили кран.
Да, купили сифони. Сифон собі на кран на кухню. І як бачите,
Завтра поміняєш?
завтра поміняю днем, да.
Ну, зараз ж світла не буде.
Бо це зараз після 5 вечора світла не буде.
Ну, ми зараз ще туди, туди, туди.
Ми часов хоча б нам в 6-7 приїхати додому.
Ну да.
На. Коротше, купили, нам він обійшовся, грубо говоря, по скидці в 1900 з копійками, 2000, да.
2000.
А так його ціна десь 2,5 цього сифона. 5 років гарантії.
Ой. Фух. Все, додомку. Ой, додомку. До мами.
Да, все, їдемо до тещі. Так що всім гарного дня, що були з нами. Спасибо, що підписуєтесь на наш канал. Всіх цінуємо, всіх любимо. Все, bye-bye, всім пока.
Пока, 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 пока.